Коротше, яка ситуація? Я спортом взагалі не займаюся. Колись займався, але не займаюся вже давно. Ну, просто працюю, працюю лісорубом, в- виконую фізичну роботу. І от зараз для експерименту, от просто подивимося. С- От просто йшов мимо з малим через турніки, от з цікавості зараз глянемо, скільки раз я зможу зробити на брусах. Хай буде шкірянка для обтяження. Але ні, я чувствую, буде погано, треба зняти. Так, їдемо. Один, два. Опа. Слабо двадцять п'ять. Давай, було б добре тридцять.